Отже, добрий день, друзі. Це Олександр Бондаренко, керуючий партнер Бюро інвестиційних програм. І сьогодні я на каналі «Мінфін» буду говорити про гроші, бізнес, економіку простими словами. І не забудьте підписатися на канал «Мінфін». Отже, останнім часом я був на багатьох бізнес-форумах, як в Україні, так і за кордоном. Це був Київський форум Forbes підприємців-експортерів, це було Лугано, Швейцарія, це було Лодзь і Варшава в Польщі. І метою моєю було, звичайно, залучити іноземні інвестиції в Україну, адже наше бюро інвестиційних програм цим і займається і супроводжує декілька індустріальних парків. Ну і, відповідно, відчути, що кажуть про Україну, які настрої. І я хотів би поділитися сьогодні цією інформацією, вона досить свіжа і цікава. Ну і нагадую, що нещодавно пройшла у Лондоні міжнародна економічна конференція по реконструкції. Туди я не доїхав, але наші колеги, аналітики і мій партнер там були, тому я теж знаю, по суті, більшість інсайдів і ставлення інвесторів до України на сьогоднішній момент. Нагадаю, що покривається більше половини державних витрат, а це зарплати військовим, всім бюджетникам і так далі, за допомогою міжнародної фінансової допомоги. Тобто це гроші урядів, МВФ, це Світовий банк, це Європейська Рада нам дала гроші і ще ряд іноземних донорів. Тобто, здебільшого, якщо ми говоримо про гроші, звідки вони йдуть, це гроші платників податків інших країн. Звичайно, США на першому місці по обсягу міжнародної донорської допомоги. Тобто всі ці гроші, які зараз масово заходять в Україну, це донорська допомога, або гранти, або кредити, які ми з вами, як платники податків, будемо віддавати. І тому, якщо говорити відразу про лондонську конференцію по реконструкції, там більше обговорювалися гуманітарні і такі соціально спрямовані проекти. Тобто про інвестиції, на жаль, не можемо поділитися гарними новинами, що ось, наприклад, така-то компанія X вже вкладає 500 мільйонів євро в такий-то проект в області, наприклад, там Харківській, Полтавській чи Волинській. Ну, на жаль, на сьогодні таких новин немає, але є позитивні новини про обсяги гуманітарної допомоги, про це ми окремо поговоримо. Що хотів вам розказати про інвестиції з тих форумів, де я був особисто. Яке сприйняття України у іноземних інвесторів на сьогоднішній момент?
Враження позитивне. Україну досить сильно підтримують, здебільшого, знов-таки, на гуманітарному фронті. Всі цікавляться нашою країною, що в економіці, як живуть люди, як працює енергетика під час обстрілів, як працює інфраструктура, що відбувається з логістикою. Тобто всі ці питання мені особисто задавало дуже багато компаній, інвестфондів, CEO крупних і середніх бізнесів. Чому вони цікавляться? Тому що вони хочуть заходити з інвестиціями в Україну під час відновлення і під час реконструкції. Чому, спитаєте ви? А тому, що всі ці європейські компанії, і американські також, вони розуміють, що як тільки почнеться активна відбудова України, тут будуть вливатися десятки мільярдів доларів або євро щорічно у різні великі проекти. І, звичайно, що оплачувати ці гроші міжнародні донори і фінансові організації захочуть не тільки українським компаніям, але і своїм французьким, британським, американським і так далі. І ці компанії, які розуміють, що вони зможуть надати певні товари або послуги на теренах України для процесу відбудови, тобто реконструкції будівель, побудови водоводів, реконструкції енергетичної системи, ці компанії готові заходити в Україну для того, щоб брати участь у відбудові України своїми послугами або товарами. Для цього вони, звичайно, будуть відкривати і компанії, і заводи будувати там з виробництва тих же будівельних матеріалів, і сервіси надавати будуть, тобто інженерні, проєктні послуги. І зі всіма цими власниками або CEO компанії я говорив, але головне питання – коли? Коли почнеться захід активних таких компаній, які не бояться брати участь в таких великих масштабних інфраструктурних проєктів. На сьогоднішній момент, на жаль, я не побачив таких активних проєктів, які вже починають витрачати гроші в Україні. Якщо говорити про Лугано, то там було десь 500-600 підприємців на бізнес-форумі, з яких, мабуть, половина це були українські підприємці. І досить відомі із списку Forbes, із інших відомих бізнес-асоціацій України. І точилися дискусії про нові проекти, але це гроші українські. Що і, мабуть, добре, тому що український інвестор – це наш неоціненний потенціал. Тобто, хто зараз готовий вкладати гроші в Україну, це Ну, на 90% це українські підприємці, які мають тут вже існуючі бізнеси, які мають заводи, і вони хочуть розширити виробництво, створити експортно орієнтовані заводи і готові витрачати гроші зараз. Значить, що ще хотів сказати про іноземних інвесторів. Якщо ми говоримо, які індустрії вони представляють, ну, наприклад, я спілкувався там, по залученню в наші індустріальні парки, да, в Волинській області, то це медицина або медичне обладнання, тому що зараз дуже великий попит через війну на медичні товари, медичне обладнання і так далі. Друга галузь, яка всіх цікавить, це, звичайно, будівельні матеріали. Тобто всі розуміють, що в процесі відбудови інфраструктури, житла, садочків, зруйнованих шкіл буде багато використовуватися різних абсолютно будівельних матеріалів. І компанії іноземні, і українські готові будувати заводи по виробництву будівельних матеріалів на території України, тому що там дуже важливе питання логістики, тобто де знаходяться об'єкти, які треба будувати, ремонтувати, там десь в радіусі 100-200 кілометрів має бути і в ідеалі завод по виробництву будівельних матеріалів. І відповідно ми також ведемо перемовини з такими виробниками. Ну і особливо, я знаю, це там серед підприємців популярна тема, де будуть будувати завод по виробництву скла. Тому що дуже багато вікон зруйновано. В Україні на підконтрольній території не залишилося жодного виробництва скла повного циклу. А це значить, що є заповнена ніша для виробника. Це, звичайно, дуже великі інвестиції, 120-140 мільйонів євро. І ми знаємо інвестиційні групи, які хочуть побудувати цей завод. Відповідно, питання де, в якому регіоні, і тут має бути справжня конкуренція мерів, голів обласних адміністрацій і індустріальних парків за те, де цей завод буде побудований, на яких умовах. І, звичайно, питання коли. Хотілося б, щоб такі проекти великі, промислові вже починали будуватися хоча б восени, взимку 23-го поточного року. Що ще? По міжнародній підтримці. Нагадую, що на сьогодні, за 6 місяців 2023 року, Україна отримала вже більше, ніж 23 мільярди доларів живими грошима міжнародної фінансової допомоги, яка влилася в наш державний бюджет. Хотілося б, щоб стільки ж приблизно, а може навіть більше, було іноземних інвестицій, прямих іноземних інвестицій, 20 мільярдів плюс. Тому що, нагадаю, що маленький Сінгапур за рік приблизно в себе затягує там 25-30 мільярдів доларів прямих іноземних інвестицій. А Україна наша за 31 рік незалежності всього залучила 41,5 мільярд іноземних інвестицій доларів. Тому поки не доводиться нам констатувати якісь успіхи по залученню прямих іноземних інвестицій, нам як країні, я маю на увазі, але позитивні новини, що з міжнародних цих інвестиційних конференцій, що уряди та міжнародні донори активно допомагають і продовжують допомагати грошима Україні. Тобто 23 мільярди доларів за півроку цього – це досить велика сума, і вона навіть більше, ніж було, ну, ніж очікувалося, тому що думали про 19 мільярдів доларів. Ну і що скажу вам про Польщу, тому що я там провів декілька днів, спілкувався із очільником регіону Лодзь, із мерами міст, із керівниками регіональних агентств. Це взагалі окрема тема, як працює Польща по залученню інвесторів. Дуже класний позитивний кейс, мабуть, ми з вами теж їм поділимося. Але маленький приклад великої інвестиційної угоди. Буквально декілька тижнів тому оголосила компанія Intel, що побудує свій завод напівпроводників за 4,6 мільярдів доларів в Польщі, в місті Познань. І це величезна інвестиційна подія, насправді, для всієї Європи, тому що інвестиція у 4,6 мільярдів доларів – це, по суті, один рік активної роботи. Ну, наприклад, це для України це обсяг залучених іноземних інвестицій в 2020 році. Тобто вся Україна залучила 4 з невеличким мільярди доларів за 2020 рік, коли економіка розвивалася, все було досить непогано в економічних реаліях для України. А тут одна угода 4,6 мільярдів доларів, місто Познань, Intel, і це кейс, як Польща агресивно і досить професійно залучала ці інвестиції, їздила там, урядова делегація ціла їздила до Америки, до центрального офісу Intel декілька разів, щоб переконати, що треба будувати саме в Польщі цей завод напівпроводників. І, звичайно, таким чином Польща створює для себе цілу галузь, цілу індустрію, і досить багато, я впевнений, буде створено додаткових підприємств, які будуть обслуговувати і будуть якимись партнерами, підрядниками до цього основного заводу Intel.
І вони, по суті, створюють нову галузь економіки цілої Польщі, залучивши такого системного глобального гравця. Оце приклад, як треба працювати на рівні там країни і національних урядів для того, щоб створювати умови і для залучення таких крутих, глобальних і багатих інвесторів, для того, щоб вони далі наповнювали бюджет нашої держави. Нам би таких 2-3 заводи, в принципі, питання залучення іноземних інвестицій можна було б хоча б там на рік, на два закрити. Ну і останнє, мабуть, що хотів сьогодні прокоментувати, блок питань, а що треба Україні зробити, щоб до нас активніше йшли будувати заводи, відкривати компанії, навіть попри війну. Тобто те, що йде війна, звичайно, всі питаються інвестори і намагаються оці ризики закрити свої. Тобто це на багатьох форумах і в Польщі, і в Швейцарії, і в Лондоні, звичайно, інвестори питають, що у вас з військовими ризиками, це питання номер один. І тут ми відповідаємо програмами страхування ризиків капітальних інвестицій, що навіть якщо ваш об'єкт щось там, не дай Боже, прилетить, то є військова програма страхування, яка страхує ці ризики знищення, фізичного знищення об'єкту. Тобто за страхову певну премію ви покриваєте ризик знищення і вам виплачує це на сьогоднішній момент це Державна експортно-кредитна агенція, яка виплачує суму капітальних інвестицій. Очікуємо прийняття в другому читанні закону. Я думаю, десь до вересня цього року він буде ухвалений, щоб запрацювала ця програма страхування капітальних інвестицій. Це дуже важливо, і всі інвестори хочуть про це почути, коли ж буде запущений цей механізм страхування саме військових ризиків капітальних інвестицій. Тобто тут наполовину це питання Україна виповнила. Друге питання, яке, власне, всіх цікавить, це прозорість і простота бюрократичних процедур, дозвільних документів і сплати податків, адміністрування податків. Тобто це на рівні, насправді, з військовими ризиками іноді стримує захід іноземних інвесторів в Україну. Тобто бюрократія, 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 як її позбутися. І для цього, звичайно, ми говоримо, що є Локальні партнери, які можуть там вас провести, тому за руку провести і прибрати всю цю бюрократію і нерозуміння локального законодавства. І для цього ми завжди рекомендуємо залучати локального партнера в Україні, хоча б там міноритарного, щоб він якраз був провідником в українській реалії законодавства. Ну і третє пов'язане питання – це наше українське домашнє завдання, я його так називаю, перед інвесторами. Що вони питають і чого остерігаються перед тим, як ухвалити рішення будувати завод, чи відкривати фірму, чи робити інвестиції, іншими словами. Вони питають про захист прав власності, як це не дивно, тобто економічна безпека. Яким чином я захищу свій завод від якихось неправомірних зазіхань? Це, звичайно, питання до справедливих судів, до прозорості роботи судової системи. І на це, як не дивно, багато інвесторів звертало увагу і питало мене, як з цим у нас питанням наразі, що відбувається, чи проведена судова реформа і так далі. Тобто бізнесмени іноземних країн, особливо ті, хто більш-менш розуміється на українських реаліях, це Польща, Чехія, країни Прибалтики, вони досить активно питали саме про економічну безпеку, коли вже, наприклад, завод працює на території індустріального парку, як я можу захистити свої права власника. Тому тут питання до судової реформи, вона має бути закінчена якомога швидше, щоб ми цю галочку поставили, щоб ми своє домашнє завдання виконали, і далі не було і у іноземних інвесторів питань, як захистити свій актив фізично та юридично. Ось. Тому такі висновки, якщо резюмувати, то галузі, які цікавлять інвесторів на сьогоднішній момент, і українських, і іноземних, це будівництво, будівельні матеріали, проектні роботи, інженерія, все, що пов'язано з будівництвом і реконструкцією повоєнною відбудовою. Друге – це медицина, медицинське обладнання, фарма, все, що пов'язано зі здоров'ям, тому що, відповідно, буде великий внутрішній, вже є великий внутрішній попит на якісну медицину, якісні фармацевтичні препарати. І третє – це продукти харчування, тому що всі розуміють, яка є дійсно висока якість продуктів і сировини в Україні. І ми знов-таки завжди пропагуємо, що будуйте заводи саме з виробництва готових продуктів харчування в упаковці з певним брендом на території України, щоб було написано обов'язково «Made in Ukraine». Тоді у нас буде експорт, буде податки залишатися в Україні, будуть робочі місця на заводах в Україні, відповідно, Країна буде багатшою і добробут буде підвищуватися. От ці три індустрії, я особисто в них вірю, що саме вони стануть таким флагманом українського експорту і флагманом розбудови промисловості в Україні. Ну, домашнє завдання треба виконувати і надавати механізми гарантування ризиків і механізми спрощення бюрократії для того, щоб працювати інвесторам тут було комфортно, просто, безпечно і була гарна комунікація з ними як з представниками бізнесу. Тому чекаємо на новини. Наступного разу розкажемо більш детально і про польський кейс, і про ті компанії, які вже ухвалили рішення заходити в Україну. Ну і, звичайно, розкажемо, як це відбувається, скільки грошей буде вкладено в нашу економіку. Дякую за увагу і бережіть себе.